Вітаю, друзі! На зв'язку Сіверянин, і сьогодні буде невеличке відео, коротеньке, можливо і ні, але буду показувати коп, як він є, показувати всі сигнали і трошки щось розказувати. Так що мені успіхів, а вам приємного перегляду. Перше, що починається будь-який коп, це відстройка приладу від ґрунту. Якщо ви не робите налаштування ґрунту, то щось знайти буде майже неможливо. На фортуні це робиться таким чином. Шукається чисте місце і піднімається і опускається до землі. Так, є. Відстроїлись. І можна йти копати. Ой, купа комарів налетіла на мене. Зараз вийду на сонечко, можливо, вони і повтікають. Черті. Так, от ідемо чистенько. Прилад не реагує на траву, не реагує на биття. Значить, налаштовано все вірно. Ще я роблю, ну, після налаштування беру мідну монету, закопую її в землю і перевіряю, який відгук. Якщо прилад показує 80 і більше, значить прилад відстроєний нормально. Якщо ні, то роблю повторну настройку. Ну, це такий невеликий лайфхак для тих, хто користується металошукачами Фортуна, Квазар і таке інше. І так, був сигнальчик, відкопуємо його. Сигнал був хороший, а це в нас горлишко від горілки Хортиця. Платіном, певно. Ідемо далі. Поки сигнали тільки чорні, їх не копаю. І не відключав їх. Комарі гризуть як дикі, до речі. Так. Якби цей хутір був перепаханий, то зараз уже б була б монетка, думаю, і було б багато цікавого. То чекаю, поки його перепахають.
Ось є у нас сигнал, але він чернить. Я майже на 100% впевнений, що то щось дуже ржаве і дуже залізне. Зараз йду на місці, де були хатинки. Тут дуже багато цегли, дуже багато кераміки, тобто биті горщики, биті чашки, ну, все, чим користувались колись люди. А комарі все мене гризуть. Так, зараз треба закурити. Хоча куріння шкодить здоров'ю, тому не починайте курити. А я вже курю давно, то я буду курити, щоб поганяти комарів. Є кольоровий сигнал, це вже другий. Ну, відкопую при вас. Хоча я думаю, що це якесь сміття. Але такого сміття зазвичай копаєш дуже і дуже багато. Перед тим, як знайти щось цікаве, треба вирити цілу купу шмурді. Ось воно тут. Так, дивимось. Ось такий от сигнал. Це в нас шматочок міді якогось мідного котла або мідної посудини. Яму обов'язково закопуємо, адже той, хто не закопує яму, той підарас. Так. І сміття я зазвичай забираю також з собою. Чому забираю? Тому що наступного разу я приїду і вже буде менше мусорних сигналів. Що взагалі треба знати про хутори? Якщо ви приїжджаєте на хутір по Шуберту, треба шукати місця скупчення цегли і кераміки, так як на карту надіятись не варто. Мапи були розроблені в середині 19 століття, і їх точність приблизно, з похибкою до 500 метрів. Якщо ви будете приїжджати саме на ту точку, так, можливо, там будуть сліди кераміки, але знахідок не буде. Всі знахідки в основному біля хатинок, так як люди крутились, жили там, щось втрачали, щось ховали.
І там потрібно вести пошуки. Також, яку котушку взяти на хутір? На хутір потрібно брати котушку невеликих розмірів, так як хутір – це завжди купи різного металевого сміття, починаючи від гвіздків і закінчуючи якоюсь залізною бляхою. І котушка великих розмірів, велика ДДшка, як би вам не казали, що вона дає глибину, але оті чорні сигнали, це сміття буде забивати вам ефір і визначити правильну ціль буде тяжко. Я ходжу з котушкою типу Еліпс 13 кГц. Це в принципі вистачає для хуторів, не потрібно котушок високих частот. Для чого висока частота? Золото, різна металопластика, тобто по русі, там по черняхам копати, а монети і всю хуторську утварь можна копати і на низьких частотах. Не можна, а я б навіть сказав, треба. Так, тут взагалі, от, як бачите, нема ні слідів кераміки, ні цегли. Значить, тут хутір закінчувався. Хоча деякі знахідки в мене тут були. Знаходив я тут монетку імперську і гудзик гірка. І також була цікава пряжка, але трошки в сторону. Тобто тут ходити, щось знайти, думаю, буде тяжко. Ще питання, чи потрібен пінпойнтер. Не знаю, я звик ходити без пінпойнтера, хоч він у мене є. В деяких ситуаціях він не допомагає. Звичайно, от по такому ґрунту пінпойнтер буде вірним вам помічником і скоротить час для пошуку знахідок. Коли ґрунт розсипчатий, а коли це дерен, коли воно не розсипається або все побралось глишками, пінпойнтер, не треба. Можна брати ту глижечку, помахати перед котухою і швидше знайдете. Так як зазвичай пінпойнтер бачить цілі на 2-3 см. Якщо вам кажуть, що то пінпойнтер бачить до 10 см, то вже не пінпойнтер, а металошукач. Він вам не потрібен. Пінпойнтер – це цілевказівник. Тобто плюс-мінус 2-3 см, куди ви тикнули, там повинна бути і ціль.
Порада, як же знайти хутір. Якщо от ви приїхали на місце, зайшли на точку, яку ви поставили на Google карті в себе, а там нічого нема. Зазвичай хатинки ставились на от таких пагорбах. Ну, це вже навіть великий пагорб. От любили наші предки жити на пагорбах. Це зв'язано з оглядом, тобто оглядовістю. Ви бачите, що навкруги раніше ж поліції не було стільки і не було армії, яка захищала всіх. Армія і поліція була для багатих, а в селах в основному жили селяни, робітники, трудівники. Ну, деколи в селах були і пани, тобто заможні люди. А зазвичай таких небагато. І виїжджаєте ви на поле, дивитесь, ага, є такий пагорб. Значить, треба йти туди. Хоч він і знаходиться метрів 200-300, може навіть і 400 від точки, яку показує Virtus Map, це програмка, якою я користуюсь, або є ще програмка Map Explorer від українського виробника програмного забезпечення. Вона безкоштовна, є там плата 50 гривень. Ну, це не гроші, в принципі, платите 50 гривень і користуєтесь майже всіма загальнодоступними картами. Ну, не майже, а всіма. <coughs> Також там є археологічні точки, які в загальному доступі. Ні в коєму разі не купуйте, якщо вам пропонують купити точку для копу, точки для копу археологічні, і кажуть, то нова редакція. Повірте, нових редакцій немає. І платити за них кошти не потрібно. Є вони в загальному доступі і дуже багато. Нові точки, ну, якщо вони є, я особисто декілька разів перевіряв. Купив точки так званого Петрухи Копача. Коротше, там їх нарахувалось по Чернігівській області 100 точок нових, в переміжку зі старими загальнодоступними. Перевірив я з них біля 10 точок, і таке враження, що вони взагалі ставились навгад, навмання. Тобто, де заманулось, там і поставили. Поселень там не могло бути В апріорі їх там не могло бути. Це такі місця, де, не знаю, навіть якщо б я ставив отак навмання точки, я б, думаю, я б більше вгадав, де були поселення. Якщо ти трошки розбираєшся, де селились люди, розбираєшся в програмному забезпеченні, в Google картах, то можна знайти поселення без проблем. Так що не купуйте точки, є вони в загальному доступі. Якщо не можете знайти, пишіть мені, я дам вам посилання, де можна їх взяти безкоштовно. Також є література. У мене дуже багато літератури цікавої. Пишіть, я вам надішлю. Мені, в принципі, не шкода. Література там по археології, по поселенням. Ну, цікава література, цікава колекція. Пишіть або в Instagram, ну краще в Instagram, або лишайте комент, куди мені відповісти, або куди надіслати літературку. Я без проблем і без ніякої затрати коштів, тому що також в інтернеті пропонується література, але за гроші. Ну, є такі ділки, нас же заробляють зараз на всьому. <coughs> Так, продовжимо ходити. Сигналів, як бачите, нема. Так зачасту проходять пошуки. До речі, якщо ви вже вирішили зайнятися копом, ви надивились на Ютубі відосів, де знаходять там просто бомбезні знахідки. Плюс до всього історія бабусі про заритий скарб в кінці городу під старою грушею вам додало азарту, який же металошукач купити. Ну, що ви робите? Заходите на форум і там вам починають радити: купляй Деус, всі знахідки твої, купляй Minelab і так далі. Всі ці металошукачі є професійними. І для початківця я б не радив такий металошукач. Також вам порадять бюджетні варіанти, це Фортуна, Квазар, які також є професійними металошукачами, і для початківця не варто такий прилад купувати, бо поначалу ви будете Копати всяку жбонь, не розберетесь з приладом і просто закинете його. Так буде і з Деусом, так буде і з іншими приладами. Плюс то, що знахідки підуть не зразу, і вам може не сподобатись це хобі, яке вимагає дуже багато часу і дуже багато сил, скажімо так. Тому що ходити часто приходиться десятки кілометрів. Для початку я б порадив взяти аналоговий прилад, в якому нема ніяких там наворотів, відстроїв від ґрунту, накрутив чуєчку, накрутив сенс і погнав. Який же це прилад? Є такі прилади, лінійки, термінатори. Це аналоговий прилад, який має замечательну чуйку. Він двохтональний, одним тоном озвучує черняк, другим кольорові сигнали. Там нема ніяких складних налаштувань, він підійде для початківця. І якщо вам зайде це хобі, ви вже тоді вибираєте собі більш дорогий прилад. Нікого не слухайте там на форумах, в групах, в Фейсбуці, адже кожна свиня хвалить свій огород, скажімо так. Ну, це можливо я й так перегнув, але так воно є. От зараз хожу, чуєте, це речить так, це чорні сигнали. Дуже і дуже багато їх чорних цілей тут, так як була хатинка. Якщо б це була в мене ДД-котушка велика, я б взагалі не зміг знайти нічого тут за черняком. Така малесенька котушка, типу снайперка, робить чудеса на таких мусорках. Ну, також на городах те ж саме, адже щось велике чорне. Ну, копати не будемо. На хуторах я не копаю чорні сигнали. Якщо б це було поселення Русі, Або інші поселення середньовіччя, раннього середньовіччя. Я б копав, звичайно, всі сигнали. Хотів ще додати з приводу точок. Якщо ви не знаєте, де копати, і у вас в голові виникла така думка купити точки в когось, заплатити кошти, шановні, пишіть мені, якщо навіть у мене не буде цих археологічних точок, які не часто дають хабар, але дають. І повірте, якщо вам кажуть, що там все вибито, то то все бред сивої кобили. Так от, пишете мені або сюди в коментах, або пишете в інсті, я лишу її в описі під відео. І я вам знайду декілька точок по різним періодам, тільки скидуєте свою локацію. По різним періодам точки з вірогідністю 8 з 10 ви щось цікаве там знайдете. І це буде абсолютно безкоштовно. Так, показую ще цей сигнал і будемо закінчувати. Так, сигнал у мене в руці вже. Тут. Тут він. Так, що у нас тут таке? Щось дуже маленьке. І це дуже маленьке черговий шматочок міді або бронзи. Що, друзі, до нових зустрічей. Підписуйтесь обов'язково на канал, на інсту, яка буде в описі під відео. Якщо будуть якісь питання з приводу копу, то звертайтесь. Охоче допоможу. І без ніякої матеріальної вигоди для мене.